Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 30 травня 2025 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це обробка винограду перед цвітінням. Обробка фунгіцидними препаратами, тобто до основних грибків, які в нас найбільш дошкуляють розвитку наших насаджень, це мільдіо, оїдіум і сіра гниль. Проти цих грибків ми будемо робити профілактичне оприскування. Повторюю ще, це профілактичне. У нас в сезоні їх обично два. Це до цвітіння і після цвітіння. Це два основні види обробітку наших насаджень, ті, які ми нехтувати ні в якому разі не потрібно. Можете якимось там по третьому, п'ятому листку колись і не зробити, але от до цвітіння і після цвітіння, я рахую, цю обробку треба робити обов'язково. Коли робити цю обробку, це нам процес сигналізує цвітіння зазвичай якогось дикого винограду, або в нашому варіанті це підвойний сорт. От на даний момент він почав квітнути. Він дуже рано починає квітнути, десь приблизно за 5-7 днів до цвітіння звичайного столового сортового винограду. Ну, от я зірвав, от бачите, столовий виноград ще в такому стані, ще зовсім не відкривається квітка. Тобто ще колпачок не скинутий, а цей вже відкрився, вже цвітіння йде повним ходом. Тобто, от як у вас якийсь дикий або технічний виноград, він зазвичай раніше всього починає цвісти, побачите, що відкриваються перші цвіточки, значить, це сигналізує про те, що треба робити обробіток. Якщо нема у вас таких сигналізаторів, можете дивитися, спостерігати за своїм виноградником, тільки перша квіточка десь на якомусь починає відкриватися, обробляйте. Або ж орієнтир це завжди десь кінець травня або перші числа червня. Оце ми орієнтуємося по таких датах. Звичайно, якщо виноград ні в якому разі там не постраждав від заморозків чи ще щось. Якщо у вас в цьому році заморозки були і виноград тільки-тільки починає відходити, то цю обробку можна зробити дещо пізніше, ну, десь, можливо, там через тиждень, можливо, через днів 10. Але теж не сильно затягуйте, краще зробіть його раніше, а потім десь через місяць повторите, вже повторно, так сказати, буде після цвітіння. Значить, в цей період ми будемо обробляти фунгіцидами і додаватимемо туди препарати, наприклад, ну, мегафол. Ну, зараз ми підійдемо, як все продемонструємо. Ну, суть така: фунгіцид плюс при потребі, якщо потрібно, бачите, що є якісь сосущі, гризущі у вас комахи, які десь погризли листочок чи ще щось, і ви бачите, що є в цьому потреба внести ці препарати, в оцю суміш разом можна додати інсектицид від сосущих, гризущих. Якщо бачите, що є у вас якісь враження кліщем, можете в цю суміш додати препарат акарицидного дії від кліща, тобто там, що у вас є під рукою. Актелік, там, наприклад, чи Вертімек, чи Нісоран, чи Санмайт, будь-який препарат можна додати в цей розчин.
Зараз ми продемонструємо наші препарати, які ми будемо обробляти. Ну, це, в принципі, нічого нового я не скажу. Всі, як вони завжди ми використовуємо, стандартні. Але зараз ми до них підійдемо, їх вам продемонструємо. Так, ну от ми підійшли до наших препаратів. Зазвичай ми застосовуємо від мільдю. Це препарат Ridomil Gold. Багато років його використовуємо, вже, мабуть, третє десятиліття, якщо не більше. Він нас ніколи не підводив, з ним працюємо. Суперовий препарат з великим періодом очікування, довгий захист і шикарно працює. Використовуємо його 50 грамів на 10 літрів води. І в цю ж суміш будемо додавати інші препарати. Препарат оїдіуму – це Фалькон. З цими препаратами теж дуже давно вже працюємо. 5 мл на 10 літрів води. Теж це все буде в одному розчині, в одній баковій суміші. Бакова суміш, ще раз повторюся, це все в одному розчині. 10 літрів, наприклад, набрали і по нормі внесли один препарат, інший препарат і ці всі інші. Значить, Фалькон у нас буде від оїдіума. Далі від сірої гнилі, зазвичай, на мій погляд, це найкращий препарат, що є зараз в Україні, це Свіч. Свіч 10 мл на 10 літрів води, це така доза, чи вірніше, 10 грамів. 10 грамів на 10 літрів води. Препарат Свіч від сірої гнилі, від сіра, біла гниль, там всяких гнилів. Це ми застосовуємо. А також застосовуємо мегафол. Ну, це таке мікродобриво, антистресант і взагалі препарат, який буде допомагати розвитку нашого рослини, як додаткова стимуляція. Тобто це можна додати, можна не додати. А ці три препарати це обов'язково. Тобто Ridomil Gold або його аналоги, там Амістар, чи Танос, чи будь-які інші препарати від мільдю, тут проходить все. Замість Фалькона можна взяти Топаз або Топсін М, або теж інші які препарати, кому які подобаються. І замість свіча там Таленда, наскільки я пам'ятаю, або теж які інші препарати, які вам підійдуть. Ну, оце таку суміш препаратів ми будемо використовувати. Всю обробку ми проводимо зазвичай в вечірній час, але якщо у вас вечірній час не виходить обробити, обробіть в утрішній час. Чим раніше, тим краще. Чим довше препарат буде на листку в вологому стані, тим швидше він буде поглинатися рослиною і краще буде, більша концентрація війде в рослину. Препарати застосовуємо в основному, це все йде системної дії, тобто це не контактні препарати, вони будуть працювати внутрі рослини, циркулюватимуть в соки рослини і вбиватимуть грибки, яка всередині. Також обов'язково не забувайте про засоби захисту індивідуальні, тобто обов'язково це повнолицева маска, костюм, рукавички, якісь шапочки, тому що щоб ви не пошкодили своє здоров'я при цій обробці. Також у цілях безпеки краще, щоб у вас вже кущі були повністю підв'язані, хоча б як ви після обробки, щоб днів 3-4 ви до них не підходили, все-таки дія препарату буде, випарування препаратів буде, щоб ви сьогодні не побризкали, а завтра пішли підв'язувати, це не бажано. Це також, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Так що за цим слідкуйте обов'язково. Бажано зробіть всі зелені операції, в першу чергу підв'язку, підв'язали, пройшли, обробили. І днів через 3-4 тоді вже можете підходити там чи пасинки, чи ще там щось, чи допідв'язувати далі. Ну, щоб ви декілька днів бажано не виходили на виноградник, щоб не дихали лишній раз парами цих препаратів, які будуть все рівно десь накопичуватися на листку і на сонці будуть випаровуватися. На цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Хто орієнтується на нашу роботу, також можете розпочинати обробіток. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!